Ми сьогодні з вами проводимо майстер-клас з виготовлення ось таких оберегів для наших захисників.
Вчителька початкових класів ліцею номер двадцять дев'ять Тетяна Єрмілова разом із першокласниками виготовляє обереги для українських оборонців. За іншим столом другокласники плетуть синьо-жовті браслети. Семирічна Злата пояснює однокласникам, як правильно виготовляти обереги.
Спочатку робимо цю петельку, потім засовуємо другу, і я затягую для воїнів, для всіх.
Окрім оберегів, у двадцять дев'ятому ліцеї також плетуть теплі килимки. Їх військові підкладають на сидіння у бронетехніці та бліндажах, розповідає вчителька початкових класів Людмила Смирнова.
Колись бабусі плели ось такі килимочки. Випадково я почула, що військовим вони теж ем, приносять користь. Сказали, що використовують, що, що подобається, що є потреба ще, плетіть, будь ласка, нам це допомагає.
Плетуть килимки для оборонців у ліцеї з вересня. Рахували перші кілька сотень. Тепер, каже вчителька, перестали. Загалом близько десятка мішків. Виготовляють їх із старих речей після уроків.
Беремо речі, які вже вийшли з вжитку, ми їх нарізаємо на ось смужечки, скручуємо в клубочки, з цих клубочків плетемо ось такі килимочки. Для того, щоб їм було зручніше, ми вкладаємо свою душу, своє тепло.
Обереги та килимки волонтери двадцять дев'ятого ліцею цього разу передадуть на Донеччину. Вчитель захисту вітчизни та волонтер Павло Мигун каже, сьогодні ввечері відправлять поштою на схід.
Це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ.
Крім того, оборонцям цього разу відправлять зимові фліски, берці, теплі шкарпетки, їжу, свічки. Придбали їх старшокласники ліцею за гроші, які нащедрували тринадцятого січня. Загалом понад вісім з половиною тисяч гривень.
Зв'язуючись із військовими, з нашими захисниками, ми вже знаємо, що безпосередньо на ту чи іншу позицію нам необхідно. Продукти харчування, чи то там ліки, чи амуніцію, чи одяг.
Пакунки військові отримають до кінця тижня. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.